Усім привіт! Ви на каналі Нічого Складного. Сьогодні буде відео про те, як безкоштовно дивитися приблизно 60 каналів на Мегого. Для початку попрошу вас дипломатично, просто попрошу підписатися на цей канал. Якщо відео стане в кінці вам корисним, якщо ні, то можете не підписуватись. І так, є два варіанти для того, щоб ви могли увійти в сервіс Мегого для перегляду. Тут в правому куті, ось тут є "Увійти", натискаєте. Тут є два способи реєстрації, це по номеру телефону. Ну, є більше способів, ну я знаю, якби по яким я реєструвався, це два способи. Перший телефон, номер, який ще не використовували, можете його використати і по ньому зайти і використовувати. Я буду показувати на прикладі Google. Тобто я заздалегідь зареєструвався на пошті Google і зможу через неї зайти. Ось тут під "Отримати код" є email, Google, Facebook. Тут можемо натиснути. Я заздалегідь зареєструвався, щоб не забирати час, показувати, як я реєструюсь в Google, бо це зовсім окреме відео. Нам потрібно зайти в самий сервіс Megogo. Натискаємо ось тут, переходимо. Так, тут ось під email натискаємо Google, нас перекидує у список. Тут я заздалегідь зареєстрував пошту, через яку я маю заходити на Мегого. Натискаю. Тут мене автоматично зайшло вже, бо я заздалегідь пробував реєструвати, щоб вам показати. Вас може попросити там якийсь код, ви просто заходите по цій пошті і все. Так, тут які в нас є функції, варіанти для того, щоб ми могли дивитися безкоштовно телеканали. Ми заходимо ось в верхньому рядку, натискаємо телеканали. Тут бачимо канали, які нам доступні. Ні, тут бачимо канали, які недоступні. Зрозуміло, тут тарифи. Так, а ось ми прийшли ось для вас рекомендовано безкоштовно. Ось 65 каналів є безкоштовно. Що ми маємо? Ми маємо суспільне, зрозуміло, канали для новин, музичні канали, можемо також музику дивитися. Що ревізори. Ну, тобто є досить багато старого матеріалу, Орел і Решка.
Навіть є, знаєте, які канали, вам скажу, 18+ безкоштовний. Цікаво. Інше єдині новини, ради, радіо можемо послухати, наприклад, якщо ви знаходитесь на дачі, музичні. Цікаво. Телесеріал "Друзі" можна безкоштовно. Скоріше, ну давайте спробуємо. Я думаю, що YouTube не забанить мене, якщо секунду. Да, "Друзі" можемо дивитися безкоштовно. Толю. Ось така історія. Давайте ще раз пройдемось, щоб чітко розуміти, куди нам заходити. Зовсім зовсім спочатку, щоб ми зрозуміли. Ось канал, ще раз прошу підписатися. Чітко пройдемось, натискаємо "Увійти". Сюди, Google. Заходимо. Телеканали. Ось тут, де 10, в правому куті натискаєте ось сюди, скриваєте цей підпункт для вас, і третє по списку є 65 безкоштовних. Відкриваєте і пролистуєте, гортаєте вниз. Тут є 65 каналів безкоштовних. Ось таким чином можемо дивитися безкоштовно. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Ставимо вподобайку, підписуємось. Всього вам найкращого, хай вам щастить.